Якщо ти ще не вмієш купувати і продавати крипту на біржі або не знаєш увесь функціонал торгового терміналу, то це відео саме для тебе. Подивившись це відео, ти зможеш торгувати повсюду, тому що ми розберемо ключові блоки і функціонал бірж. Якщо ми кажемо про біржу Bybit, то торгівля в нас відбувається через торгівля, спотова торгівля. Тут ми можемо обрати одразу там пару, але простіше ми можемо скористатися пошуковою строкою. Тобто ось ми переходимо, це у нас лівий, да, куток, і через пошук. Тобто тут ми бачимо або просто перелік топових пар, або через пошук, наприклад, там монета Zero, да, там Layer Zero, да, Zero. І тут ми через пошук ми знаходимо любу монету, яка нас цікавить. Ну, наприклад, давайте оберемо Zero, сказав, от Zero USD. Звертайте увагу, щоб у вас була пошук монет через спотову торгівлю. Забудьте за ф'ючерсну торгівлю, безстрокову торгівлю і так далі, маржинальну торгівлю, бо це суцільне зло. Далі переходимо, я перемкну на біткоін, він нам більш знайомий. Що ми бачимо далі? Далі в нас є ціновий графік, а у цінового графіку є ще така річ, як таймфрейми. Я пам'ятаю, боявся цього слова, тому вам поясню. Таймфрейми ми можемо бачити ціновий графік, як змінювалася ціна протягом там однієї секунди, кожну секунду, там, кожні 5 хвилин, 15 там, і так далі. Зараз в мене, ви бачите, обраний один день, тобто за один день, тобто одна свічка, японська свічка, це, хто не знає, це відображення ціни йде в японських свічках. Коротко, це вони бувають червоні і зелені, тобто ось тут, якщо ми кажемо денна свічка, це в мене в даний момент, то чому вона зелена? Тому що вона відкрилася ось 69 400 і зараз, ну, там, тримається на 74, тобто в цей момент ринок зростав. Якщо свічка червона, це значить торговий день почався, от, наприклад, якщо ми, от, ця свічка, на яку я наводжу, 72, там 484, то закрився цей торговий день дешевше, по 70 124, тому вона і червона. Ось там основне, що вам треба розуміти по свічкам. І, звісно, зараз це свічка денна. Якщо я перемкнусь на годину, тобто, то ми побачимо більший розріз, те, що, як то кажуть, всередині цієї свічки. Наприклад, я ось перемикаюся на одну годину, і тепер я бачу, ось що відбувалося. Ось з чого ця. Ось, бачите, це те, що було всередині. Ось вона відкрилася свічка, точніше, в нас вона, по-моєму, третя година чи друга, тому що тут UTC час використовується не на біржі. Тому ось це такий рух ціни, бачите, зростаючий був всередині цього дня. Це все, що вам треба зробити. Це графік, ціновий графік зміни ціни. Ну і так само ми бачимо ось тут, яка ціна в даний момент, де вона ось знаходиться. Що ще можна тут таке корисне для вас, як для новачка, наприклад, використати, це відображення є от стандартне, а є TradingView. Так само воно є на всіх біржах. Зручний інструмент є такий, що вам точно може бути цікавий, це лінійка. Лінійка – це для того, щоб подивитися, наскільки виросла ціна за певний період часу. Ну, наприклад, от дивимося, що за сьогодні ціна Зросла. Ми натискаємо, як ним користуватися, обираємо лінійку, натискаємо лівою кнопкою миші, підводимо під свічку і тягнемо вище. Ось, бачу, до верху дотягнули, от 8,5% зросла ціна за сьогодні. Там, наприклад, якщо тут подивитися, на яке було падіння тут за тиждень, да? Тобто ми так само беремо свічку, лінійку, натискаємо тут лівою кнопкою миші і тут тягнемо і бачимо, що ціна падала на 30%. Тут падіння було 30%. Ось на 30% впала ціна, тобто лінійкою можете користуватися. Ну, досить, досить зручний інструмент. А так я в стандарті дивлюсь для того, щоб просто бачити ціновий графік. Тут об'єми, про об'єми не буду вас навантажувати, новачку воно ще трошечки, як то кажуть, зарано звертати увагу взагалі на об'єми торгів. Це вже більше прям для трейдерів, професійних трейдерів це важливо. А прямо зараз підпишись на мій канал, тим самим ти мотивуєш мене на створення дійсно корисного контенту. Далі в нас йде важливий блок, ось цей, це книга ордерів, ще його називають стакан, щоб ви розуміли, такий сленг є стакан. Тут відображення просто зміна ціни, вона в момент, це люди, що поставили, продають, і люди, що купують. Це ось одні купують, інші продають, і біржа сама задовольняє попит та пропозицію автоматом виставлені ордери. Далі в нас ми бачимо це вже безпосередньо термінал купівлі та продажу. І що точно важливо знати новачку, що ми можемо як купувати, так і продавати по лімітним ордерам і ринковим ордерам. Є більше ордерів, але зупинимось в цьому відео тільки на двох, вони, як то кажуть, ключові. Якщо ми кажемо про купівлю лімітним ордером, це коли ви кажете, я хочу купити, наприклад, зараз ціна там от 74 522, а ви кажете, а я хочу купити, коли буде ціна 74 300. Да? Тобто, і далі ми можемо вводити кількість біткоїна. Ну, це насправді незручно там 0,00 ці писати, тому ми можемо скористатися або бігунком балансу. Ну, тут зараз в мене на балансі на єдиному торговому аккаунті 13 доларів лише. Тут можна ставити там от як 25%, 50, 75 і 100% від депозиту, там заходимо в позицію, або просто ввести, на яку кількість доларів я хочу купити, наприклад, там на 10 доларів, да, я хочу. І все, купити біткоін, натискаю купити, я дивлюсь, що да, по такій-то ціні, ось така-то кількість біткоїнів, на таку-то суму я купую, і натискаємо купити біткоін. І тут ми одразу переходимо трошечки нижче, спускаємось, тут у нас є наші поточні ордери і історія ордерів. І тут ми можемо, до речі, в цій штуці ще й змінити, наприклад, 74, я думаю, ну погарячкував, трошки дорожче готовий купити, там готовий купити за 74 400. І тут я можу змінити цю ціну, ну, по кількості і можу скасувати ордер так само такий, ну все, передумав. І тут я можу скасувати цей ордер, все, І можу подивитись історію ордерів. Ось в мене два було ордери, і обидва ордери, ось статус ордеру скасований. Зараз ми зробимо покупку, ви побачите, як ордер виконається. Купимо ми його, знову ж таки, ми можемо купити, щоб там простіше, по ринковому ордеру. По ринку це ціна стакану. Вона не буде там найкраща, прямо як на дешевше, але тут така розбіжність настільки маленька, що в цілому по ринку купувати це нормально. Тобто, і ми вписуємо, на яку суму ми хочемо купити. Ми вже ціну не прописуємо, ми пишемо, хочемо купити, наприклад, $10. І натискаємо просто, бачимо, що яку кількість, на яку ціну і на яку суму. Натискаємо купити. Все, ордер, ми бачимо повідомлення, що ордер виконався. Ну, в поточних ордерах ми нічого не бачимо, але бачимо вже історію ордерів і бачимо безпосередньо наш ордер, який, тобто він ось майже на $10 тут купився, і ми бачимо ціну, да, вона там була не сама там суперова, ну тут просто ціна дуже сильно волатильна, тобто ми бачимо, по якій ціні ми купили, і вартість ордеру так само ми бачимо. Ну і звісно, в нас була комісія. Тут там оті 3 центи – це сплата комісії біржі, бо біржа живе за комісією. Тут у нас ми бачимо ордери. Ну, так само я можу ось продати. Давайте ми зробимо продаж. І продаж зробимо, наприклад, ну, ми можемо продаж робити так само. Ми кажемо, що я хочу продати 100% свого біткоїну, який є, наприклад, в мене зараз куплений, да, на 100% позиції я хочу продати. І кажемо, по якій ціні. Ну, наприклад, я кажу, там, що хочу його продати, коли ціна стане 74 400, да, там, натискаю продати. Ордер успішно надісланий. Ми бачимо його, що він є в поточних, і якщо ціна дійде до 74 400, то він продасться. Ну, зараз навіть ми трошки спробуємо підіграти ціну 73, 73, там у нас 73, 70. Ось по такій ціні готовий продати. І все, бачите, ордер виконався. Тобто, і знову ж таки, в історії ордерів. І тепер в мене є продаж мого активу, я його продав, якщо видно, що я його купив про 74 437, а продав 74 370, тобто я його продав в невеличкий збиток. То ось так відбувається торгівля. Тобто купуємо, продаємо, продавати ми так само можемо ринковим ордером, просто от по факту взяли і продали. По історії ордерів ми можемо дивитися історію ордерів там за останні 30 днів, за останні 180 днів, тобто передивитися її, ну, це вже просто статистика ордерів. Так, і в нас є ще такі інструменти, як Take Profit, Stop Loss, ну, різні інші ордери, там OCO ордер, то це One Cancel Other Order, але все ж таки з цими ордерами вже працює, це Тема все ж таки більше про ордери, а не про торговий термінал. Тепер ви знаєте, тобто, де знайти монету, зрозумієте, як дивитися на зміну ціни графіку, що таке книга ордерів і де ми купуємо, продаємо, і відслідковувати свої ордери. Якщо вам це відео сподобалось, то відреагуйте на нього та напишіть коментар. А так само долучайтесь до нашого телеграм-каналу, там досить багато корисних відеоінструкцій, новин, як для новачків. Тут прямо, прямо дуже цікаво і дуже корисно. Я подякую вам усім, хто додивився це відео до кінця, і до зустрічі у наступних відео.